Кожного року 2 лютого, 40 днів після Різдва Христового, ми святкуємо Стрітення Господнього. Що це за свято? Спробуємо трошки розшифрувати його, тому що в народі є різні пояснення цього свята, які пов'язані з ведмедями, які виходять із своєї берлоги, і там відбувається стрітення, зустріч зі своєю тінню, і там потім цей ведмідь вирішує, що йому робити, чи вертатися назад в берлогу і ще спати, чи вже виходити. Так говориться, що це зустріч зими з весною. Ну і можна і так, щоб це були пори року і на цьому закінчити, що стрітення – це свято, яке нам говорить, що скоро буде весна, ну і нам так може легше стане, бо вже закінчиться зима, тепліше буде. Але не в цьому полягає це свято. Ми сьогодні чуємо в Євангелії, в чому суть цього свята, що це свято зустрічі, зустрічі Бога і людини. Це є найважливіше. І цілий Старий Завіт, Новий Завіт, ціле Святе Писання, воно нам говорить про подію зустрічі Бога і людини, про прагнення Бога зустрічатися із своїм народом. Так як Симеон, який уособлює ту людину, яка очікує з вірою на прихід Месії, так само і Бог до нас приходить, коли ми з вірою Його очікуємо, то відбувається ця зустріч двох – Бог і людина. Як відбувається ця зустріч? В Євангелії ми читаємо, що це дуже прості обставини. Марія і Йосиф 40 днів після народження Ісуса приходять до храму, до Єрусалимського храму. Це було паломництво, їм потрібно було дійти до цього храму, щоб виконати закон Старого Завіту. Закон, який говорив, що кожна дитина чоловічої статі, первородний, має бути посвячений Богові. Десь ми в цьому бачимо прообраз хрещення, що кожна людина, яка народжується, яка приходить у цей світ, через хрещення вона стає Богу посвячена. Це те, що ми сьогодні святкуємо, День Богу посвячених осіб, які в особливий спосіб, тобто присвятили своє життя в монашому служінні Богові і людям.
І Марія і Йосиф, вони приносять Ісуса до храму, щоб виконати закон Старого Завіту. І там відбувається зустріч. Це не щось надзвичайне, вони не придумали собі якийсь особливий спосіб, як зустрітися з Богом, але вони просто виконують закон Старого Завіту. Вони послушні Божому Слову. Те, що Слово Боже їм говорить, вони те і роблять. Приходять до Єрусалимського храму в паломництві. Тепер є ювілейний рік, наш храм є теж ювілейним місцем, де ми теж можемо отримувати відпуст за тих умов, які знаємо або, може, вже забули. Якщо є в стані благодаті, приймаємо святе причастя, не маємо прив'язаності до гріха і помолимося в намірах Святішого Отця, можемо отримувати повний відпуст навіть і кожного дня, будучи на молитві тут, в цьому храмі. Марія і Йосиф теж вони виконують таке паломництво до Єрусалимського храму, щоб посвятити Богові свого первородного, єдинородного Сина Ісуса Христа. Виконують закон. Дорогі, в нас теж в житті дуже багато є таких подій, де ми виконуємо закон. Церковне життя наше, воно наповнене від моменту народження аж до смерті різними обрядами, традиціями. Дитина народилася, і нам говорять, що треба її відразу похрестити. Не можна її нікому показувати, треба похрестити швиденько. Потім приходить вік, потрібно, щоб дитина пішла на катехізацію, щоб вона ніби в 9 років, чи там 8, чи в 10, неважливо, ніби має перший раз почути добру новину про Ісуса Христа, але вона би мала вже з цим вирости і бути готовою до цієї сповіді, до першого причастя. Але добре нам говорять, що потрібно в такому-то віці, щоб дитина підготувалася, ходила на катехези, потім посповідалася, прийняла причастя і так достатньо. Потім, може, наступний етап буде це миропомазання, ще через кілька років, потім ще кілька років проходить, це так етапами в приблизно 5-7 років, потім є вінчання, бо зустрічаються, треба повінчатися, бо так недобре буде, якщо не вінчані, особливо батьки не раз так треба, бо що люди скажуть.
Якщо людина померла, треба її похоронити. Це теж говорить нам катехизм про добрий вчинок щодо людського тіла. Потім є інші події, такі як різні освячення, як сьогодні, наприклад, освячення свічок 2 лютого. Перед цим днем не раз кілька разів мене питали, це буде та служба, де будуть свічки святити. Кажу, це буде служба, де буде зустріч з Богом, і там буде теж освячення свічок. Або освячення будинку може бути теж такою традицією. Може бути сповідь раз в році чи два рази в році, бо так кажуть, що треба перед Різдвом і перед Пасхою обов'язково треба посповідатися. Хтось ще в якісь там події, до подій прив'язує свою сповідь до дня народження, наприклад, чи відпуст в храмі для того, щоб отримати, то треба посповідатися. Але, дорогі, якщо в цих всіх подіях не відбувається зустріч Бога і людини, то це все марне, це все якесь таке поверхневе, гниле. Можливо, воно потім приведе до глибини, до радості переживання цих подій. Але нам сьогодні важливо подивитися і зробити собі іспит сумління, як я ці події переживаю. Симеон праведний бере в руки Ісуса і прославляє Бога і каже: нині відпускаєш свого раба владику у мирі. Але перше, що він робить, він прославляє Бога. Коли народжується дитина в вашій сім'ї, чи є прославлення Бога, чи є подяка Богові? І так само в цих всіх подіях, коли дитина приймає перший раз Ісуса в святому причасті, коли вінчаються і так далі, навіть можемо сказати в моменті похорону, коли хтось відходить з цього світу, чи є прославлення Бога за дар життя цієї людини, за добро, яке ця людина зробила, подяка Богові за цю людину, подяка цій людині за те все добро, яке через цю людину ми в своєму житті досвідчили. Тобто, чи відбувається там зустріч із Богом в цих всіх обрядах, в цих всіх традиціях, не ведмідя із тінню, але наша людська зустріч із Богом. Чи ми дозволяємо, щоб Бог зустрівся з нами в цих подіях нашого життя? Поки ми будемо жити в різних забобонах, в різних там якихось таких хаотичних віруваннях, де все таке, такий винігрет, де людина не розуміється, що за стрітення, куди зустрічатися, хто там з ким зустрічається. Поки в нас не буде Такого ясного розуміння, для чого я в цю церкву ходжу, для чого я йду на ту сповідь, для чого мені це процесія до святого причастя, бо всі йдуть, та й я піду, бо щось там дають. Ну ні. Я знаю, що більшість із вас, а може і всі, не так переживають це, але переживають це як зустріч із Богом. Але це теж для нашого іспиту сумління, щоб ми ще глибше розуміли, що тут відбувається, що відбувається у ваших сім'ях вдома, в будинках, які є домашньою церквою. Не тільки тут є присутній Бог, але там, що відбувається. Чи там є зустріч Бога і людини? Чи там відбувається Богооб'явлення? Це великий знак запитання. Але ми для того і сюди приходимо до храму, щоби тут наповнитися Богом і понести Його додому, щоби там теж жити своєю вірою. Чи відкриті наші очі, щоби бачити не лише події, які відбуваються в нашому житті, але за цими подіями бачити Бога, котрий приходить. Так бачив Симеон, який очікував, не знаємо, скільки часу він чекав, але він мав таку обітницю від Бога, що він не помре, поки не побачить Месію. Може, це був рік, може два, може тиждень, а може десятки років, бо він вже був старий, коли це відбулося. І він з вірою очікував кожного дня, приходячи до храму, і чекав, чекав, коли прийде Месія. І коли приносять Марія і Йосиф Ісуса таку саму дитину, як і інші, нічим він не відрізнявся, не плакав інакше, як інші діти, не плакав із складеними руками, так, чи співаючи «Слава вовишніх Богу», але був такою самою дитиною. Але Симеон розпізнає в ньому Месію. Чому? Тут все написано в Євангелії. Тому що Дух Святий його привів до храму, тому що він був чоловіком праведним, був послушним Богові. І завдяки цьому людина знає, що вона має робити, куди вона має йти, як діяти в житті, коли потрібно щось робити, а коли не потрібно це робити. Вчора в нас була зустріч богопосвячених осіб, і на проповіді, яку говорив отець Маріо, францисканець, він сказав такий один приклад про святого Йоанна 23-го. І хочу вам цей приклад повторити, бо дуже мені сподобався. Папа святий Йоанн 23-й, він був папою перед Другим Ватиканським собором, він його почав, це 1959, 60 роки, десь так. І він, коли вже був папою римським, він згадував свої дитячі роки і згадував подію, коли він із своїм татом іде в паломництві до якогось храму іншого. І він був маленьким таким хлопчиком, малого росту, і каже, я просив свого тата, щоб він взяв мене на руки і підняв високо, щоб я бачив, куди ми йдемо. Бо до того він бачив лише ноги інших людей, які йшли перед ним. І тато його піднімав, і він бачив той храм, куди вони йдуть. І він говорить, що коли він уже є святішим отцем, папою римським, він теж просить Бога, Отця, щоб його піднімав, щоб він бачив, куди йому йти, щоб він бачив ціль, до якої він йде, щоб, розпізнаючи Божу волю, знав, як вести церкву, щоб не дивився лише так під ноги один одному і тут лише дивитися на страждання, на якісь події, які відбуваються, але змогти подивитися понад цим усім. Нехай Дух Святий теж і нас, наші серця піднімає, наші очі відкриває, щоб ми бачили понад все те, що відбувається в нашому житті, і бачили Бога, і бачили ціль, до якої ми йдемо. Амінь.